Так, а отак у нас ми допомагаємо нашим військовим. Вже протестували, що достатньо зручно додати от сюди трошки води, ну, трошки 200 грамів води, розмішати, відкусити кусочок, і виходить повноцінна їжа з протеїном, з вітамінами, з мінералами. Якраз от дуже, дуже зручно відновлювати сили в незручних умовах. Воду можна використовувати як холодну, так і теплу, бажано не гарячу. От, і от Андрію велика подяка за допомогу, і завдяки через нього будемо передавати через БФ «Тримай» якраз хлопцям.
Якщо хтось хоче долучитися до такої справи, пишіть мені в особисті, поставте плюс під відео в коментарях.
Чудово, да.
І разом ми, ну, сконтактуємося і будемо робити таку справу.
Разом можна зробити цього більше, тому що от зараз смачний нетворкінг дозволив замовити додаткову банку і відправити. Отак. Так що дякуємо всім, хто долучається до гарної справи.